Всім привіт! Вітаю! Сьогодні в мене АСМР покупки. Невеличкі, незначні, але вони були. Зробила от собі такий напій Якобс Карамель Лате 3 в одному. Купила в магазині Бонус 5,50. Інколи хочеться, знаєте, такого напою випити смачного, можливо, не дуже натурального, хімозного, як ми кажемо, але теплий напій зігріває таку дощову погоду. Незважаємо на те, що він, можливо, і не дуже корисний, але приносить задоволення. Це саме-саме головне. Так, давайте трішки відставимо в сторону його і покажу, що я ще купила. В магазині Бонус за 8 гривень взяла от таку вермішель з куркою. Це гостра куриця. 8 гривень, так, я сказала вже. Беру такі вермишелі по типу мівіни. У мене їх син любить. Ну, звичайно, теж не дуже корисно, але для перекусу, для швидкого приготування, то доволі таки гарно виручає. Так, далі. В цьому ж магазині Бонус за 10 гривень купила от таку вафлю, верніше такі вафлі з ароматом пломбіру. 10 гривень, 65 грам. Взяла от саме до цього напою кавового. Я вже такі колись купувала, вони смачні, такі хрумкі. Полюбляю вафлі, хоча кажуть, що вони не дуже корисні. Два таких корма для котиків по 12 гривень.
Також повторюю таку маску для очей. От вона в такому вигляді, чорному, і дуже гарно зволожує і знімає набряки під очима. Це BioAqua. Просто рекомендую. І вона зараз іде по хорошій акційній ціні. Мені здається, що 8 гривень, біля 9 гривень. Ну, до 10 точно. Чеку немає, Єва не видає чеки паперові, тільки електронні, тому завжди проблема з цінами. Ну, не запам'ятовую я. Ну і також в магазині Єва, хоча це і магазин косметики, засобів догляду, по догляду за обличчям, за волоссям. Всі ви знаєте магазини Єва. Я купую от такі корма для котиків. Це клуб «Чотири лапи» з яловичиною 300 грам, 50 гривень коштує, акційна ціна. Непогана ціна, і мене люблять саме от чотири лапи з яловичиною. Не знаю, я завжди, коли буваю в різних магазинах, завжди дивлюся на такі от товари для тваринок, тому що у мене зараз троє котиків залишилось і одна кішечка приходить попоїсти. Тому в мене завжди проблема, чим їх нагодувати. От. Так. І дивіться, я вже побачила в магазині Єва от такий чудовий рушничок з символом наступного року. Це дракончик такий от милий. Хто мене дивиться давно вже на моєму першому каналі, той знає, що я завжди на Новий рік купую кухонні полотенечка, рушнички з символом року. У мене вже їх доволі багато зібралося, але з дракончиком я подивилася, вже й немає. І це мені от зразу сподобався, зразу, як то кажуть, він запав мені в око, в душу, і я його купила. 38 гривень, здається. От, знаєте, інколи так дивишся і ну, нічого не подобається. А тут ну, прямо все співпало, і дракончики такі милі, і кухонна така тема, і будиночки, і ялиночки. Все чудово.
Тому, хто теж буде в Єві, придивіться до цих от кухонних полотенечок. І ціна хороша, і якість хороша, вони і перуться добре, і з першого разу ця фарба не облазить. Ну, чудові, в мене багато полотенечок з символами року, які я купувала в Єві. Ну і також в магазині Сільпо я купила от такий крем для рук, 80 грам, коштує він 20 гривень, 19,90, якщо бути точним. Іде з ромашкою. Такі крема для рук я вже купувала, тільки в мене був в зеленому такому оформленні. Дуже вони хороші і ціна супер. Цей крем для рук зволожуючий і відновлюючий. От такий. У мене дуже багато кремів для рук. Я люблю їх наносити не тільки на руки, а й на ноги, на тіло. Тому <clears throat> завжди купую, якщо є щось по хорошій ціні. Так що от такі в мене були покупки. Надіюсь, що ви їх подивилися, вам все сподобалося, і ви трішки зі мною заспокоїлися, відволіклися від буденних справ, від тривог, від якихось неприємних, можливо, ситуацій. І думаю, що моє відео хоч трішки вам допоможе розслабитися і заснути. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі, дякую, що потихеньку підписуєтесь на мій канал. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока. Пока-пока.